Представники патрульної поліції Ізмаїла та департаменту патрульної поліції Одеси в рамках школи юного поліцейського провели безкоштовні майстер-класи для дітей. одинадцятого лютого відбувся тематичний урок, в рамках якого дітям розповіли про правила дорожнього руху, жести регулювальника і навіть дозволили спробувати себе в ролі пішохода і водія.
В нас, безумовно, керівництво постійно прохає, щоб ми робили заходи. Ми постійно нагадуємо водіям про безпеку, що про необхідність бути уважними. Робимо заходи для пішоходів, даруємо всім світловідбивні елементи. А якщо виникає така можливість зробити їх з дітками, то, звісно, ми це робимо.
Насамперед усім присутнім розповіли про роботу поліцейських і пояснили, як відрізнити справжнього правоохоронця від шахрая та як правильно поводитися з незнайомими на вулиці.
Зараз дуже важкий час і дуже багато людей намагаються скривати, то, ким вони являються. Тому ми дітей сьогодні навчили, що треба питати у людини, яка представляється поліцейським.
Основну частину програми присвятили правилам дорожнього руху. Інспектори патрульної наочно показали дітям дорожні знаки та пояснили, що вони означають. Правоохоронці влаштували також вікторину на знання правил регулювальника, після чого дали можливість кожній дитині відчути себе в ролі пішохода, водія та регулювальника під час інтерактивної гри.
Ми поговорили про правила дорожнього руху. Зараз дуже важливо бути помітним на дорозі в темну пору доби. Тому ми вивчили сьогодні дорожні знаки, дорожню розмітку, також е, жести регулювальника.
Крім цього, для всіх присутніх провели майстер-класи з виготовлення світловідбивних значків. Кожна дитина власноруч зробила для себе світловідбивач різних форм, щоб бути помітним в темний час доби.
Дуже багато у нас е, е, пішоходів не дотримуються, я сам по собі знаю, не дотримуються вимогу пункту правил дорожнього руху чотири чотири, а зокрема там сказано про те, що в темну пору доби е, пішохід як учасник дорожнього руху має себе позначити на дорозі світлоповертальним елементом або світлим одягом, бо якщо темний одяг, то в темну пору доби дуже важко водію розгледіти пішохода, і зазвичай у нас трапляються дорожньо-транспортні пригоди.
Відзначимо, подібні заняття проводять не тільки з дітьми, а й з батьками. Дорослим зазвичай демонструють п'яну доріжку, щоб показати ефект від водіння в стані алкогольного сп'яніння.
З метою, скажімо так, поваги до законодавства проводимо також майстер-клас із батьками. Це у нас була демонстрація п'яної доріжки, для того, щоб дорослі водії знали, що сідати в стані алкогольного сп'яніння за кермом заборонено. І хочу навести сумну статистику, що у нас за минулий дві тисячі двадцять другий рік патрульними поліцейськими було виявлено двісті вісімдесят водіїв, які знаходилися в стані або з ознаками алкогольного сп'яніння. Я закликаю батьків, водіїв е- Е, Не нехтувати правилам дорожнього руху і сідати за кермо тверезими.
Діти із задоволенням брали участь у всіх іграх та з усією відповідальністю підійшли до ролі правоохоронців. Дехто навіть приміряв на себе поліцейську форму і твердо вирішив з дитинства – в майбутньому буде поліцейським.
Мне понравилось быть регулировщиком. Когда вырасту, буду полицейским. Это мероприятие очень важно для нас, детей. Ведь э, мы будем знать, что такое вообще работа полицейских, чем они занимаются, и знать правила движений. Я сегодня была регулировщиком. Я сегодня надевала жилет, кепку с надписью «Полицейский» и регулировала дорожное движение.
Протягом року патрульна поліція міста Ізмаїл планує провести для дітей ще ряд заходів в рамках інших програм.
Це у нас і протидія булінгу, і для підлітків це у нас порушення, відповідальність за порушення закону, тютюнопаління і так далі, безпека в інтернеті. Тобто у нас дуже і дуже багато тем. Але зараз ми робимо більш акцент на правила дорожнього руху. Тобто закликаємо дітей бути помітними на дорозі.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.